Як вставити кнопки чатів на ваш сайт? Якщо ви хочете, щоб на вашому сайті відображались посилання на чати з вами, тобто Viber, Telegram, Instagram і так далі, таким чином, щоб користувач при кліку потрапляв в вікно свого месенджеру, де він зможе вам написати, а ви, власне, зможете йому відповісти. Для цього в нас є код, який ви можете вставити на свій сайт, і він автоматично буде відправляти ваших клієнтів до чату, і повідомлення з цього чату будуть потрапляти ось сюди в розділ чатів KeyCRM. Як це зробити, давайте покажу. У нас в документації є розділ «Як вставити кнопки чатів на сайт». Ось тут видно, як вони будуть виглядати. Тобто в правому нижньому куточку вашого сайту буде відображена кнопка, при підведенні на яку будуть відображені різні месенджери, через які клієнт може вам написати. Це стандартний код, тобто він не динамічний. Ось тут ви бачите просто кусок коду. Ви можете попросити вашого програміста або самостійно вставити цей код на ваш сайт, і всі звернення клієнтів через ці посилання будуть автоматично відображатися в KeyCRM. Що важливо розуміти, цей код, по суті, статичний, він не регулюється нами, ви самостійно його вставляєте на свій сайт. Що це означає? Це означає, що ви можете самостійно або за допомогою дизайнера чи програміста-верстальника змінити зовнішній вигляд цього е, віджита, скажімо так. Тобто змінити колір, змінити розмір кнопок, змінити, де вони, з якої сторони відображаються вашого сайту, з правої, чи з лівої, чи вгорі, чи внизу і так далі. Тобто ви повністю можете впливати на нього, на цей код, і робити так, як підходить під дизайн вашого власне сайту. Тобто зміни і, ну, абсолютно будь-які допустимі. Трішечки згодом можна буде також у нас зробити вже повноцінний онлайн-чат, тобто наразі клієнт може вам написати в Viber, в Telegram, в Instagram, в Facebook, тобто через ті канали, які не вимагають саме онлайн на сайті писати. Тобто коли клієнта перекидає там чи в Telegram, чи в Viber, чи в Instagram, і далі він вже там з вами переписується. Повідомлення, відповідно, відображається в KeyCRM. Згодом ми також зробимо повноцінний онлайн-чат для того, щоб клієнт міг писати вам прямо із сайту, не заходячи в свої месенджери. Цей функціонал планується трошечки згодом, відповідно, буде окремо відео з цього приводу. Будь ласка, користуйтесь, не втрачайте лідів, не втрачайте своїх клієнтів і вже зараз підключайте кнопки на ваш сайт для того, щоб клієнту було зручно з вами комунікувати. Дякую.